Ліс вкрився густим туманом, верхівки дерев почали гойдатись. Здавалось, що хтось величезний розштовхував їх своїми плечима. Мавки, які веселились на галявині, затихли і розбіглися, неначе від чугайстра. На галявину вийшла якась істота, висока, як сосна, але схожа на людину. Пройшовши кілька кроків по траві, він раптово зменшився і зник, заховавшись під зеленими листочками та стеблами рослин.
Лісовик – дух лісу в українській міфології, котрий мешкає в кожному лісі. Лісовик уявлявся як бородатий сірий дід, часто одягнений у звірині шкури чи в червоний одяг. Йому притаманні атрибути, пов'язані з лівим боком. Ліва частина одягу покриває праву, а ліве взуття одягнуто на правій нозі. Часом образ лісовика зближувався з самим лісом. В деяких селищах вірили, що лісовик весь в плямах або весь обріс мохом, сопе, як ліс шумить, схожий на корч і взагалі зливається з лісом, лісовими тваринами і рослинністю. Згідно з деякими повір'ями, лісовиків в лісах може бути безліч, від найменших і наймолодших до величезних і старих. Серед них може бути свій головний – лісовий цар, лісовий отаман, який є найстаршим або найсильнішим серед інших лісовиків. Брів і вій у лісовика не видно, правого вуха немає, волосся на голові зачесане наліво, очі у лісовика зелені і горять ніби вугілля. А якщо подивитися на нього через праве вухо коня, лісовик відливає синюватим кольором, адже кров у нього синя. Він може лякати людей, що заходять до лісу, своїм сміхом, збивати їх з шляху або забирати недоглянутих дітей. Його вважали покровителем вовків та дрібних звірів. Він випасає зайців і оленів, а ведмеді служать йому як охоронці. За народними переказами мешкав лісовик у дрімучих хащах, темних хвойних борах, лісових болотах. У кожного лісовика є свій будинок. Вважалося, що у нього живуть домашні тварини, які заблукали в лісі, а також ті, яких прокляли господарі. Він відрізняється від інших духів особливими властивостями, притаманних лише йому одному. Якщо лісовий повелитель йде лісом, то ростом дорівнює самим високим деревам, але в той же час, виходячи для прогулянок, забав та жартів на лісові галявини, він ходить там нижче трави, вільно ховаючись під будь-якими ягідними листочками. Але на луки, власне, він виходить рідко, сурово дотримуючись правил, тому що територію ділив вже з польовиком. Не заходить лісовик і в села, щоб не сваритися з домовиками, особливо в ті села, де живуть при хатах собаки-ярчуки. Коли лісовик сердиться, мавки під його грізним поглядом припиняють свої веселощі. Справжній лісовик голосистий, Вміє співати без слів і підбадьорює себе лясканням у долоні. Співає він іноді на все горло, з такою силою, як шумить ліс у бурю. Але не любить співу півня і як тільки його чує, припиняє свої співи. Носиться лісовик по своїх володіннях з надзвичайною швидкістю і завжди стежить за порядком. Лісовик не так шкодить людям, скільки жартує над ними, і в цьому випадку цілком уподібнюється своїм родичам-домовикам. Жартують вони грубо, бо люди їх дратують і часто шкодять у лісі. Коли людина приходила в гущавину з метою збирати гриби чи ягоди, вони або заводили її в таке місце, з якого ніяк не вибратися, або напускали на очі такого туману, що людина зовсім збивалась з пантелику і, заблукавши, довго кружляла в лісі на одному й тому ж місці. Однак у всіх таких жартах лісовик все-таки не веде людину на вірну гибель. Заблукавши, рекомендується присісти на першій же колоді, зняти з себе і вивернути на виворіт одяг, і потім в такому вигляді надіти на себе. Обов'язково при цьому також ліве взуття надіти на праву ногу. Після цього дуже часто лісовик давав знак людям, де шукати дорогу додому. Сільські чутки дуже наполегливо приписують лісовикам пристрасть до жінок і нерідко звинувачують їх у викраденні дівчат, приписують їм і дружин однакової з ним породи – лісовиць, лісиць, і дитинчат, лісенят. У народних повір'ях дітьми лісовика найчастіше були людські діти, крадені у своїх батьків, або ж ті, що загубилися чи загинули в лісі. Вважалося, що лісовик не має тіні. Влітку ходить лісом, а взимку спить у землі. У стародавні часи пастухи на початку літа укладали з лісовиком договір – молоко з корів не висмоктувати, худобу в болота не заганяти і так далі. Якщо договір порушувався, писали на кривдника скаргу на широкій дошці і підвішували на дуплисті дерева в гущавині з надією, що інші лісовики вправлять порушнику мізки. Ось такий він український лісовик. З одного боку, він був корисним, керував та захищав лісові господарства, які могли годувати всі навколишні села, а з іншого боку, знущався над людьми своїми витівками. Проте він назавжди залишив слід у пам'яті наших предків. І хто знає, можливо, зовсім скоро ми почуємо нові цікаві розповіді про цього духа. На цьому у нас все, до зустрічі у наступному відео.